Нарешті цей день настав, коли ти зможеш не просто втрачати свій час, дивлячись TikTok, а й заробляти на цьому непогані кошти, докладаючи мінімум зусиль та ресурсів. Як це зробити, зараз я розповім. В цьому відео як можна продавати свій товар або послугу, навіть якщо у тебе його немає, як заробляти на перегоні трафіку з TikTok, ну і звісно не омину перезалив відео та прямі етери в TikTok. А найголовніше покажу та розкажу все на власному прикладі. Я вирішив, що буде нецікаво розповідати тільки про продажі певного товару, тому я узагальнив і додав ще декілька способів заробітку на TikTok, щоб вам було цікавіше дивитись дане відео. Сідайте зручніше та записуйте всі способи. А ще є альтернативний спосіб заробітку, як можна отримати 100 гривень прямо на карту. Все, що для цього потрібно, це написати коментар, поставити лайк та підписатись на канал. З умовою виконання всіх цих дій ви стаєте учасником розіграшу. А ось переможець попереднього конкурсу. Отже, почнемо з найпростішого способу заробітку – це перезалив відео в TikTok. Це потрібно блогерам для збільшення своєї популярності. Недарма багато блогерів роблять конкурси, націлені на це. Для цього нам потрібно трішки розуміти формулу успішних тіктоків. Довше утримання – більше переглядів. Тому ми маємо зацікавити глядача якнайшвидше і якнайдовше утримувати його увагу. Тут можна як просто перезаливати відео, так і робити якісь круті монтажики, що ціниться набагато більше. Отже, беремо та скачуємо відео з YouTube, наприклад. Далі нарізаємо найцікавіші моменти. Якщо відео не таке динамічне, можна вставити якесь відео з антистресом, наприклад. Я думаю, ви бачили, як це роблять. Далі ми ці відео рендеримо та загружаємо в TikTok. З цим TikTok ми вже йдемо до блогерів як зі своїм портфоліо. Пишемо їм, що можемо перезаливати їх відео за прайс 1-2 гривні за 1000 переглядів. Тільки наявність портфоліо обов'язково, так як мені писало багато людей, що хочуть перезаливати відео, але я навіть не розумів, що вони будуть робити. Тому спочатку портфоліо, потім пишемо. Ось можете подивитися, як це робили з моїми відео. Можна самому монтувати такі відео, можна заливати без монтажу, а можна це робити набагато швидше за допомогою штучного інтелекту. Зараз розповім як. Копіюємо посилання на відео в нейромережу. Далі вибираємо, яке нам потрібно відео, наприклад, довжиною 30-60 секунд. Вибираємо стиль монтажу і чекаємо певний час. І вуаля, у нас готово 10-12 відео з крутим монтажем, і якщо трішки їх підредагувати, можуть вийти взагалі дуже навіть непогані відео, які не стидно буде грузити в TikTok. Про цю нейромережу також напишу в своєму телеграмі, тому переходьте, посилання в описі. Ну і на майбутнє всі ці способи не є досконалими, тому якщо ви хочете заробляти більше, потрібно трішки включати голову і докладати трішки більше зусиль. Активно публікуємо відео, а якщо змінювати трішки монтаж, можна публікувати ще більше відео. Як це робити, розповім далі.
Наступний спосіб – це перегін трафіку в Телеграм. Для чого це потрібно? Все дуже просто. Власники телеграм-каналів продають рекламу, відповідно їм потрібна аудиторія. Або продають телеграм-канали, також потрібна аудиторія. Тут ми приходимо їм на допомогу. Я думаю, всі ви бачили в Тіктоці мотиваційні відео, відео з фільмами або відео з мемами, де є посилання на якийсь телеграм-канал і людей залучають переходити по цьому посиланню. Це і є перегін трафіку або арбітраж. Отже, для початку нам потрібно аккаунт, на якому буде 1000 підписників, або можна створити бізнес-аккаунт. Як це зробити, я розповідав в своєму телеграм-каналі, це буквально хвилина часу, можете перейти і подивитися це відео. Після чого ми можемо вставляти посилання, яке нам надасть автор телеграм-каналу, яке буде створено індивідуально під нас, і воно буде відслідковувати, скільки людей ми залучили в певний телеграм-канал. Тільки прошу писати власникам телеграм-каналів тільки з певними кейсами, коли у вас вже є якісь напрацювання. Це викликає набагато більшу довіру і з вами хочеться співпрацювати. Тому спочатку робимо, далі з результатом ідемо шукати замовників. Відео створюємо по такій самій схемі, або нейромережа, або монтуємо самі. На один аккаунт раджу виставляти 3-5 відео в день. На початку краще не більше одного. Але є один лайфхак, як пришвидшити роботу – це заливати відео на різні аккаунти. Тут все дуже просто. Більше аккаунтів – більше відео. Більше відео – більше переглядів, а відповідно більше грошей. Загружати рекомендую через комп'ютер, це банально простіше. Ну і ви з меншою вірогідністю попадете в тіньовий бан, як це часто буває на телефоні. На комп встановлюємо антидетект браузер, щоб TikTok не розумів, що це ми. Вибираємо TikTok і встановлюємо проксі, щоб нас неможливо було відслідкувати. Для цього використовуємо сервіс ProxyLine, де серед багатьох якісних проксі різних країн світу ми вибираємо Україну. За рахунок стабільної роботи і швидкості не буде проблем з заливом відео. Ну і звісно гарантія, якщо проксі потрібно замінити, ви зможете це зробити. Арбітражники – це саме те, що вам потрібно. Посилання на ProxyLine, де ви зможете придбати проксі за моїм промокодом зі знижкою, залишу в описі під відео. І третій спосіб найскладніший, але й найприбутковіший – це продаж своїх товарів через TikTok. Ну а в Телеграмі розповім про цей спосіб трішки детальніше. Тут можна продавати як свої товари з наявності, так і по дропшипінгу, як робив я на початку. Отже, зараз найбільша проблема в TikTok – це створити відео, яке захопить увагу глядача. Раніше такі відео робилися на колінки і можна було зробити відео на 100 тисяч переглядів, на 200 тисяч переглядів буквально за декілька секунд. Але ті часи, на жаль, пройшли. Зараз потрібно вигадувати щось нове або пробувати те, що вже добре працює. Скажу вам по секрету, зараз мало хто вигадує щось нове. Всі копіюють один одного, тільки трішки переробляючи якусь ідею. Тому, якщо ви регулярно дивитесь TikTok, зберігайте якісь круті ідеї чи звуки і далі знімайте під них відео.
А які відео знімати, зараз вам розповім. Непогано заходять топи з товарами. Найкраще, звісно, якщо ви будете демонструвати цей товар в кадрі, це викликає більшу до вас довіру. Ви демонструєте товар, розповідаєте про його переваги або недоліки. Тут вирішуєте ви вже самі. Це мотивує людину додивитися відео до кінця, щоб дізнатися, а що ж там на першому місці, цим ми і користуємось. Популярні опитування на вулицях з іншими людьми. Я думаю, якщо ви активний користувач TikTok, ви бачили, як до людей підходять, задають їм якісь питання. Наприклад, якщо ви продаєте навушники, ви можете підходити до людей і запитувати, яку музику вони слухають або якої марки навушники носять. А в кінці таких відео пропонувати людям за підписку якийсь подарунок, наприклад, чохол до навушників, який коштує менше $1. Тим самим це не дуже сильно затратно, але дуже ефективно. Так само працює ніша одягу, косметики і так далі. Або можна робити відео розрив шаблонів, як я їх називаю. Це відео, в яких з першого перегляду не зрозуміло, що взагалі відбувається, і люди хочуть передивлятися це відео ще раз і ще раз. Ось мої улюблені приклади таких відео. Так з TikTok і починав я, залучаючи користувачів з TikTok в свій Телеграм, де і робив продажі. Звісно, круто показувати товар в відео, але я починав без товару, і відео також непогано заходили. Тут головне зацікавити людину різким початком, так званий хук, перші 3 секунди відео. Далі протягом всього відео потрібно тримати людину, тримати її увагу, тому що це збільшує охоплення. Звісно, відео потрібно закидувати якісь тригери, щоб люди писали коментарі, зберігали це відео, лайкали, це також збільшує охоплення. Різкий кінець, щоб людина хотіла передивитися це відео ще раз, якщо не зрозуміла, чим воно закінчилось. Ну і, звісно, реклама свого магазину, але максимально нативно, тому що в Тіктоці заборонені прямі продажі. Нічого складного, тільки час і креатив. Давайте розберемо конкретно мій приклад такого відео, яке досить непогано зайшло. Перше — це гучний заголовок про топ-3 пари навушників до 1000 гривень. Далі мотивація додивитись до кінця і дізнатися, що там на першому місці. Заклик писати коментарі, щоб люди писали, які навушники у них. Тригер у вигляді ціни на навушники 1000 гривень, коли вони насправді коштують 5000 гривень. Ну і різкий обірваний кінець. Тут навіть не обов'язково знімати своє лице, якщо ви цього не хочете. Ось крутий приклад з людиною, яка продає чай.
Да понты он стоит, это ж порционный чай, то есть ты можешь взять чисто по пару.
Ще є формат з прямими етерами, де люди демонструють якийсь товар, мотивуючи людей задавати якісь питання або мотивуючи людей розіграшами. Ну і окрема увага подарункам в Тіктоці. Це коли ви знімаєте прямий етер, вам дарують якісь подарунки за монети. Ці монети ми конвертуємо в кошти. Мінімальний вивід тут $100. $100 – це 20 тисяч монет. Тут можна знімати як вогник-вогник, так і виконувати завдання за подарунки, робити якісь батли з іншими блогерами, ну тут вже ваш креатив. Отже, раджу вам використовувати TikTok по максимуму, поки що з цього можна вижати якісь продажі. Якщо ви надієтесь, що це будуть дуже легкі кошти, то, на жаль, ні. Таке буває вкрай рідко. А тобі, якщо ти не лінивий, раджу передивитись відео, як використовувати TikTok в товарці або альтернативний спосіб продажу за допомогою OLX.